Всім привіт, народ, привіт, привіт, привіт. Виникла в мене така, як би сказати, шалена ідея. Зараз хочу, у мене є в руках, от вже я тут настроїв чат GPT, і хочу запитати його от про мою працю, про працю сажотруса. Взагалі, що він про це думає. Давайте, я думаю, буде цікаво послухати, що про це говорить штучний інтелект. Ну, давайте разом. Я не знаю, що з того вийде. Зараз я включу і взагалі, які питання йому задавати. Може, напишіть ще в коментарях, які питання цікаво було би вам почути, як, ну, які відповіді дасть штучний інтелект на це. Зараз це дуже розвинута тема. Давайте я його запитаю взагалі про нашу діяльність, про, ну, всі такі питання, які ви можете задавати мені. Привіт!
Привіт! Як справи?
Та справи в мене добре, ми тут з глядачами мого YouTube каналу хочемо тебе дещо запитати. Скажи, будь ласка, е- чому важливо викликати сажотруса?
Викликати сажотруса важливо, щоб підтримувати димар у хорошому стані. Це допомагає уникнути пожеж, покращує тягу і забезпечує безпечну роботу опалювальних приладів. Якщо димар не чистити, сажа може накопичуватися і створювати небезпечні умови.
Слухай, а ти не кажи більше димар, ти кажи димар.
Вибач, звичайно, я мав на увазі димар. Дякую, що підказав.
Будь ласка, а як часто потрібно чистити димар?
Рекомендується чистити димар принаймні раз на рік, особливо перед опалювальним сезоном. Якщо часто користуєшся каміном чи піччю, може знадобитися робити це частіше.
Ага, зрозуміло. А які є небезпеки, якщо взагалі не чистити димар ніколи?
Якщо не чистити димар, може накопичуватися сажа, яка може спричинити пожежу. Також погіршується тяга, що може призвести до накопичення чадного газу в приміщенні. Це небезпечно для життя.
А що таке чадний газ? Як його виявити?
Чадний газ або моноксид вуглецю – це безбарвний і без запаху газ, який може бути смертельно небезпечним. Виявити його без спеціального датчика складно, тому встановлення датчиків чадного газу – важливий захід безпеки.
А я правильно роблю, що я своїм клієнтам рекомендую встановити датчик чадного газу?
Так, це дуже правильна рекомендація. Датчик чадного газу може врятувати життя, попереджаючи про небезпечний рівень газу в приміщенні.
А що таке сажа?
Сажа – це чорний порошок, який утворюється внаслідок неповного згоряння палива. Вона накопичується в димарях і може спричинити пожежу, якщо не видаляти її вчасно.
Слухай, а якщо хтось шкодує грошей і думає, що можна обійтися без того, щоб викликати сажотруса і чистити димар, то така людина правильно робить?
Ні, економія на цьому може бути небезпечною. Якщо не чистити димар, ризикуєш отримати пожежу або отруїтися чадним газом. Витрати на сажотруса – це інвестиція в безпеку.
Слухай, а ще таке питання. Якщо людина ніколи з тим не стикалась, вона може якось сама почистити?
Самостійно чистити димар можна, але це складно і потребує певних навичок і інструментів. Якщо досвіду немає, краще довірити це професіоналам, щоб уникнути ризиків і зробити все правильно.
Ти молодець, я з тобою повністю погоджуюся. Е,
Дякую. Радію, що моя інформація була корисною. Якщо ще будуть питання, звертайся.
е, Дай, будь ласка, якісь е, рекомендації, заохочення, мотивацію для того, щоб культура е, чистки грубок, димарів е, в нашій країні була на високому рівні.
Важливо донести, що регулярне чищення димарів – це не просто традиція, а необхідність для безпеки та здоров'я. Слід розповідати про ризики, пов'язані з занедбаними димарями, і заохочувати людей дбати про свій дім. Організуйте інформаційні кампанії, майстер-класи, щоб показати, як це робити правильно. Заохочуйте сусідів, рідних, друзів, разом легше підтримувати культуру.
Чудово сказано. Дивися, якщо я для цього, саме для цього завів свій е, YouTube канал, який називається Сажотрус Ед, то я правильно зробив чи ні?
Так, це чудова ідея. Твій канал може допомогти багатьом людям усвідомити важливість цієї справи і піклуватися про безпеку своїх домівок. Це справді корисна ініціатива.
Так, то попроси, будь ласка, глядачів поставити лайки цьому відео і, і поширити це відео серед своїх друзів, знайомих, тому що ти видав дуже корисну інформацію.
Друзі, якщо вам сподобалась ця інформація, будь ласка, поставте лайк і поділіться цим відео з друзями та знайомими. Підтримка дуже важлива, адже ми разом робимо наші домівки безпечнішими.
Так, дуже тобі дякую. До нових зустрічей.
Дякую тобі! До нових зустрічей!
Ось так, друзі, ми поспілкувалися з штучним розумом, зі штучним інтелектом, Чат GPT. Е, не пам'ятаю, яка це версія. Які ще питання ви хотіли б дізнатися? Все, що він сказав, це правда. Просто прослухайте ще раз, як ми без цього взагалі жили. Час від часу ми чуємо якісь повідомлення про пожежі, про отруєння. Розумієте, це тому, що Не підвищується культура того, що потрібно чистити, регулярно чистити систему опалення, особливо якщо це тверде паливо, і чистити потрібно в комплексі, як зверху, так і знизу. Все потрібно чистити. Про це можливо, чому це важливо в комплексі чистити, може я ще пізніше запиш-, запишу відео. Також, будь ласка, підписуйтесь на канал, тому що тут буде досвід Західної Європи, зокрема <laughs> Німеччини, як там відбуваються чистки. Недавно зі мною зв'язався сажотрус з Німеччини, побачив мій канал. Дуже приємно було так поспілкуватися. Він мені розказав деяку інформацію, як там все відбувається. Можливо, він ще зніме якісь кадри зі своєї роботи, так що в подальшому будуть і такі відео. Дуже дякую вам, що подивились це відео. Прошу вас, будь ласка, поставити лайкосик і підписатися, тому що тут буде така собі освітня інформація подаватися для вас, щоб ви могли розуміти, наскільки це важливо, і завжди бути на зв'язку з практикуючим сажотрусом, професіоналом. Якщо вам потрібно почистити, можете записуватися вже, записуватись на певну дату, я вас запишу і тоді приїду. Контакти мої будуть в описі, в описі цього відео. Працюю я Полтавська, Чернігівська, Київська області. Ну і, можливо, частинка маленька Черкаської. Все, на зв'язку. До нових зустрічей. А, і не забудьте написати в коментарях, які ще питання задати штучному інтелекту, або може я, щоб вам відповів стосовно нашої з вами теми. Сажотрус, чистка сажі. Все, пока.